Привіт, мудрим небайдужим, двадцять сьоме вересня, новини, які варто аналізувати і осмислювати. Дрони. Засилля дронів над Європейським Союзом і країнами НАТО. Що це? Звідки вони взялись і що з ними робити? Розворот Дональда Трампа на сто вісімдесят градусів, принаймні так заявляє Зеленський і чимало західних журналістів. Ну і поточний БЕСПРЕДЄЛ з України. Отже, друзі, по порядку. Дрони. Я думаю, кожен з вас уже спостерігає, що щодня декілька випадків тих чи інших дронів над Норвегією, Німеччиною, Польщею. З, з нашої сторони йдуть заяви про те, що угорські дрони запускають і вони літають. Чому зараз стільки таких випадків? Раніше ж такого не спостерігалося, а зараз, ну, кожного дня інформація. То там, то там, то там, то там дрони. Звичайно, можливо, це така спеціаля-, спеціальна психологічна спецоперація Росії, про що, напевно, думають більшість європейців, однак я вбачаю в цьому, ну, дуже дивні обставини. Показово, що ці дрони здебільшого появляються в темний час доби, і вони дивним сенсом підсвічуються. Тобто вони йдуть з вогн-, вогниками, блимають, їх можна побачити. Якщо це розвідувальні дрони, то чому вони підсвічуються? Напевно, треба було б запустити їх максимально невидимо, щоб вони могли зробити свою роботу. Чому їх так багато і вони спливають в тих місцях, ну, куди теоретично долетіти такі дрони з Росії не можуть? Що це? Диверсанти на території Євросоюзу чи може щось інше? Зараз дуже багато в західній пресі присвячується цьому увагу, але посеред усієї тої мішури є вже журналісти, які звертають увагу на оці такі незрозумілості, на ці дрібниці, які насправді вибудовують певну теорію змови в Європейському Союзі. Зараз йде мова про те, що Євросоюз повинен виділити гроші на стіну дронів. Якщо хтось думає, що в Європі немає корупції, то він дуже сильно помиляється. Чим більший проект, тим більші відкати. А відтак оцей весь ажіотаж, принаймні за твердженням деяких прогресивних західних журналістів, це, скоріш за все, напружування, умисне напружування європейського суспільства, щоб легше <laughs> поділилися та чи віддали гроші країни Євросоюзу в загальну скарбницю, в Брюссель, і було виконано певну роботу по організації дронового захисту. Можливо, і є сенс в цьому, однак, якщо це певного роду маніпуляція, то виглядає воно досить дивно. До речі, щодо дискусії по збиттю дронів, збивати, не збивати, ну, с-, ну, сьогодні, як не дивно, пролунала пряма мова від Лаврова, що робити з цими дронами. Він чітко сказав, так, а в чому взагалі дискусія? Якщо залетів дрон на вашу територію, то ви його, звичайно, збивайте. А в чому проблема? Чому якісь такі перестороги?
Збивати дрони чи будь-які літальні засоби на території Росії ми не дозволимо, сказав він. А якщо воно на вашій території? А в чому питання? Це те, про що я говорив ще декілька днів тому, коли ця дискусія не тільки розганялася, зараз, бачите, вона переключилась дещо в інший формат дронів. Я не бачу проблеми. Якщо це ваш повітряний простір, що би не залетіло, його можна збивати. Звичайно, якщо то літак, то треба принаймні, ну, зробити попереджувальні постріли, так, зробити якісь попереджувальні дії, як то підняття авіації, супроводження військового літака і так далі, тому подібне, тому що, можливо, різні випадки з пілотом, з технікою і так далі, тому подібне. А стосовно дронів, де нема присутності людини, то взагалі не може бути дискусії. Тому, ну, весь цей ажіотаж дуже схожий на інформаційно-психологічну спецоперацію, яка відбувається як в Україні, це сто відсотків, так і в Євросоюзі, і в інших країнах. Тобто, на жаль, треба ствердно говорити, що влади, напевно, більшості країн світу маніакально тримаються за свої владні важелі, не хочуть полишати свої влади і хочуть, щоб у них було, ну, все як в кращих форматах диктатури. Давайте відверто скажемо. Тому вони не помічають диктатуру Зеленського, заплющують очі і, відповідно, готують свої е, країни до, ну, такого стану, в якому, на жаль, знаходиться Україна. Прикро, але, ну, так, це мені на все вказує. Важливий момент, який хотів би звернути увагу, в сьогоднішньому аналізі новин зараз багато теж в пресі обговорюється от розворот на сто вісімдесят градусів Дональда Трампа, що він тепер повернувся до України лицем, ну це наша преса пише, до Зеленського він прям так приязно і там, ну, мало не кохання. Ну, насправді, я думаю, що Дональд Трамп, він в своїй манері посміхається, щоб, як то кажуть, зробити свою справу. Це такий ґрунтовний на підсвідомому рівні політик і прокурений бізнесмен в кращому сенсі цього слова. Тому реагувати на його, ну, всі ці словесні баталії, ну, і точно не варто. Треба судити по ділам. А діла такі, друзі, що в Сполучених Штатах Америки йде підготовка до надзвичайного дійства. Все керівництво військове збирається у Вірджинії, в Пентагоні, а це більше вісімсот тільки генералів і інших, на якусь нараду. Причому є різна інформація щодо цієї наради, що начебто, ну, одна з причин – це напружена ситуація з Венесуелою, друга з причин – це посилення е, Тайваню і розуміння підготовки до протистояння з Тайваню. Третя причина, ймовірна, це Ядерна зброя, верніше міжконтинентальна ракета, яка ось-ось буде виготовлена в Північній Кореї, що ставить під пряму загрозу Сполучені Штати Америки. І є такі гарячі голови, які розглядають про розглядають превентивний удар по Північній Кореї. Тому, друзі, подивимося, яка буде реально ціль обговорення, але цей захід надзвичайно важливий. І от якщо подивитися через його призму, через призму такого заходу, який в тій чи інакшій мірі буде підводити до якихось серйозних, напевно, наслідків з боку Сполучених Штатів Америки, то тут і пояснюється, ну, розворот на сто вісімдесят градусів. Ми повинні розуміти, що якщо США стоїть на порозі, та, який, відкриття якогось фронту, то бути занадто критичним в питанні війни Росії проти України, ну, точно їм не на руку. До речі, якщо, не дай Боже, я категорично проти будь-яких воєн, що, не дай Бог, почнеться якийсь знову збройний конфлікт, якась агресія в будь-якому форматі, ну, зокрема з Венесуелою, про яку зараз дуже багато розказують, то це серйозно розв'язує руку Путіну, розв'язує руки Москву, Москві, і тоді вже, ну, закидати якусь критику Росії про те, що вона веде війну проти України, ну, точно буде безпідставно. Нам чекати залишилося недовго, декілька днів, я думаю, середа-четвер ми будемо розуміти причину. В тій чи іншій мірі журналісти Сполучених Штатів Америки справді є пронирливі і незалежні, і вони витягнуть цю інформацію. Якщо ж мені вдасться щось знати з Вашингтону, то я теж вас повідомлю. Ну, а в Україні, друзі, все по безпреділу. Я не буду вказувати, показувати, бо блокується відео чисельних тих страшних бусифікацій. Піднімаються люди, дають відсіч, уже там по сім, по десять екіпажів поліції намагають бусифікувати. Моїх друзів вже бусифікували. Всім абсолютно байдуже на закон, абсолютно діють чисто по безпреділу, і цей безпреділ очолює Володимир Зеленський. Але один факт, ну, мене просто обурив. Я думаю, вже багато хто бачив ту новину, коли літня людина, інвалід, не встає, лежачий інвалід, а його сина бусифікували. Він пішов в Т Ц К нести документи невчасно. Він, ну, зрозуміло, коли в тебе на утриманні інвалід, і ти міняєш памперси, дбаєш, щоб, щоб він мав що поїсти, а ще там, кажуть, і велика господарка, то ти, видно, забарився. Причому є і факт в тому, що було змінено законодавство, і соціальні служби почали працювати по-іншому. Так от він не продовжив собі відтермінування, відсрочку, його просто запакували.
Йому казали: не бійся, тебе не візьмуть, не бійся, тебе не візьмуть. І він пішов і поніс документи в Т Ц К, а вони там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть, і тому його забрали.
Я думав, що після того, як буде піднято розголос, я думаю, що, думав, що ну, тацикуни, знаєте, включать задню. Це такий розголос, такий резонанс. Але ні, сьогодні вийшла новина.
яка просто мене вбила на повал, відповіла Т Ц К і сказала, що ну так, він не подовжив, ми діяли в межах законодавства і, увага, вердикт. Ну, але ніхто повертати його не буде, тому що він вже мобілізований і вже проходить навчання в навчальному центрі. Завіса, друзі. Це завіса для такої держави, якою стала зараз, на жаль, Україна. Це все. Це кінець, коли літню людину, інваліда першої групи, просто кинули подихати на призволяще, щоб до ним, за ним доглядали, а самі знаєте, як доглядати будуть чужі люди. Вкотре я хочу спитати хлопців на нулю, за що ми боремося? За що ви віддаєте життя? За що ви щоденно ризикуєте? Хочу просто зрозуміти. Я не розумію тих людей, які бусифіковані, і бачу зараз теж багато інтерв'ю, розказують, як він йшов з тортиком, його перестріли тацикуни, запакували, з'їли його торт, сміючись йому в обличчя, відправили на нуль, і він зараз з нуля дає це інтерв'ю. Може, хтось бачив, мені вилізло воно випадково, не зберігав, але хто бачив, підтвердить. І він зараз там на нулю воює і про це розказує. Певно, я з іншого тіста. Ну, я би, напевно, так не зміг. Але, ну, от бачите, люди дозволяють собою чинити так, як вони дозволяють. Якщо після того, що його бусифікували, і при ньому нахабно з'їли його тортик, і він зараз на нулі гниє, а цикуни далі пакують інших, і він їх захищає, ну, то тоді що ж, ну тоді це заслужили українці, і вони мають те, те, на що заслуговують, і те, з чим погоджуються, мовчазно чи не мовчазно. Це вже окрема історія. Бережіть себе, бережіть рідних, близьких і пам'ятайте, як казав Володимир Зеленський, я вам ничего не должен, я должен только своим родителям.